Психіатрична лікарня у Петровському районі Донецька за час бойових дій уже тричі постраждала від обстрілів. Попри це, тут і досі залишаються пацієнти та медики. Виживають і лікуються як можуть. З харчами та ліками їм допомагають родичі та місцеві волонтери.
Это подписывают сигареты, которые принесли больным. Лекарства, которые больным тоже принесли. Ну, это простые лекарства. Нафтизин.
У відділенні для пацієнтів із загостреними хворобами уже декілька днів немає світла.
Оборудование очень старое. Больнице уже 40 лет. И вот 40 лет назад вот это электрическое оборудование, что построили, оно до сих пор служит. Но служит так, что вот позавчера пропал свет в этом блоке.
Відділення доводиться опалювати дровами, каже лікар. Пічку-буржуйку встановили в коридорі.
Во время взрыва у нас повалило много деревьев в больнице. Вот, и не работает отопление. Во время мороза у нас тут была даже минусовая температура, минус. И вот деревья, которые повалило взрывом, мы пилим и топим ними нашу печку. Печка называется буржуйка. Вот этими дровами мы топим печку. Больные тоже помогают, пилят эти дрова.
Евакуювати лікарню з Донецька практично неможливо, кажуть медики, адже час від часу до відділень поступають нові пацієнти.